Добрий вечір. You're very welcome. Будь ласка. Пане президенте, вітаю. Добрий вечір. Прошу. Дуже дякую, пане міністре, шановний пане міністре, шановні присутні. Я дуже радий нашій зустрічі, радий вітати в Україні команду на чолі з міністром оборони Литви, нашої дружньої країни, нашого стратегічного партнера. Партнера з перших днів ще до повномасштабного вторгнення. Сьогодні цим похвастатись може не дуже багато країн, але в цій солідарності, я вважаю, багато успіху нашої боротьби, боротьби українського народу. В тому, що Литва була з нами з самого початку, і я впевнений, буде до переможного кінця. А я хочу подякувати і, будь ласка, передайте мої теплі привітання Гітанасу Наусєді, президенту Литви, обов'язково Діані Наусєду, першій леді. Я дякую за те, що підтримують нас і на полі бою, за оборонну підтримку, і в гуманітарних питаннях, і в Кримській платформі саміту гуманітарної допомоги, саміту перших леді джентльменів, в резолюціях ООН, на всіх майданчиках, де потрібна допомога і союзницьке плече, всюди ми завжди бачимо Литву серед друзів. Да. І нам дуже приємно бути в одній сім'ї. І сьогодні вже пару днів пройшло, як наступний крок з нашого боку зроблено, і ми вважаємо, що в цій майбутній сім'ї будемо разом, в сім'ї Європейського Союзу. Дякую, що і на цьому шляху тих чи інших викликів ви з нами.
Дуже дякую, шановному пану президенту. Ми, насправді, ми вже зустрічаємось третій раз. Вже колись ми зустрічалися на платформі, Кримській платформі разом з паном президентом, паном Науседою. І я хотів би сказати, що, як історик хочу сказати, бо як мені випало Власне, розглядати і литовську, і українську історію, і зв'язки наші історичні,
Teko tirti
досліджувати так само і питання геноциду, і злочини, які були зроблені проти наших народів.
genocido nusikaltimus ir mūsų Aš pats asmeniškai nesitikėjau, kad teks anksčiau ar vėliau kaip politikui iš politikos pusės kalbėti apie šituos dalykus.
Я особисто не сподівався, що мені раніше чи пізніше доведеться як політику говорити про ці речі.
Ir mes išties suprantam, ką patiria Ukraina šiuo metu ir be abejonės Lietuva remia jūsų pasiūlytą taikos planą.
І ми насправді розуміємо те, що відчуває і відчула, і відчуває Україна цього зараз. І насправді Литва підтримує ваш план миру, який ви пропонуєте.
Lietuva įsijungė į dviejų punktų įgyvendinimą, tai yra dėl teisingumo ir energetikos ir teisingumo atkūrimo.
Литва в два пункти додалася до втілення того плану. Це що стосується до енергетики і щодо самого права, тобто щодо відновлення права і справедливості.
Aš manau, kad teisingumo atkūrimas yra mažiau svarbus kiti dalykai.
Я вважаю, що це є значно важливіше, ніж навіть інші речі.
Iš savo pusės aš noriu paminėti, kadangi šiom dienom Lietuva kartu su Norvegija,
І з своєї сторони я хочу згадати, бо зараз Литва разом з Норвегією,
su mūsų partneriais mes sutvarkėme, įsigijome, pastatėme, apmokėme ukrainiečių karius būtent gynybos NASAMS sistemų paleidėjus.
з нашими партнерами ми впорядкували, ми, власне, і купили, і навчили українських воїнів NASAMS, на NASAMS системі, її, власне, запускачі цієї системи.
Aš įsitikinęs, kad jie prisidės prie ukrainiečių saugumo.
Я сподіваюся, що вони додадуться до української безпеки.
Ir šiaip jau parama Ukrainai neturi nutrūkti.
І так само допомога, допомога Україні, вона ніколи не має зупинятися.
Mes na, vis tiek kartojam ir kartosim Ramstein formatuose, kadangi
Ми це все повторюємо і будемо повторювати завжди і на Рамштайн форматі.